Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, коли ми йдемо до лікаря, то було б нерозумно нам приховати від нього свої хвороби. Ми ж не говоримо йому: та ні, в мене нічого не болить, я цілком здоровий. Тоді не знайдеться такого лікаря, який би взявся лікувати нас, оскільки ми самі не вважаємо це за потрібне. Ми входимо зараз у духовну лічницю, у час Великого посту, призначений для того, щоб подолати нам нашу найстрашнішу хворобу, хворобу гріха, яка і є фундаментом і коренем всіх наших хвороб, бо звідти, із первісного гріха, походять усі хвороби, якими ми недугуємо. І щоб подолати їх, ми маємо передусім позбутися цієї фундаментальної нашої проблеми. Але й тут, як часто буває, що ми шукаємо сторонніх, інших, винних у тому, що ми на неї хворіємо. Так буває і коли ми, захворівши, шукаємо відразу, від кого ми могли б заразитися. Хоча вже немає це сенсу, проблема у нас самих, і ми маємо дбати про те, щоб нам зцілитися. Так буває, і коли людина, говорячи про свої провини, відразу шукає, на кого перекласти принаймні частину за них. Я сварюся з сусідкою, бо вона ось така і така підозріла, пліткарка, обмовляє мене. Я беру хабарі, бо так ми живемо, така в нас влада, ми всі змушені до цього. Я обманюю, бо в нас система життя така, що не обманювати не можна. І скільки ще таких виправдань ми можемо для себе знайти. Але коли ми будемо стояти на суді перед єдиним, справді справедливим суддею, перед Богом, тоді ми будемо відповідати за власні провини. І не буде вже виправдань для нас посиланням на когось іншого. І ось сьогодні, роблячи перший крок у святий простір Великого посту, ми і маємо зробити вирішальний жест для того, щоб звільнитися від цих провин, знайти їхні корені у собі.
І зуміти пробачити. Пробачити не для того, щоб виправдати від злочинів тих, хто справді їх чинив, не для того, щоб нам перекласти не наші провини на нас самих, а для того, щоб звільнитися від тягарів залежності від гріха. Це справді дуже складна духовна проблема – звільнитися від коренів гріха. Бо зло приходить до нас іззовні, але коли воно закорінюється в нас самих, нам уже не так важливо, звідки воно прийшло. Нам важливо знайти його корені і викинути їх із свого єства. Саме тому ми і шукаємо сьогодні не того, на кого перекласти нашу провину, а ті залишки образ, духовних комплексів, якихось інших власних наших життєвих проблем, які закорінилися у нашій душі. Шукаємо, щоб звільнитися від них. А це можна зробити одним тільки чином, коли ми полагодимо свої стосунки із оточенням, коли розірвемо оті ланцюги гріха, які нас із кимось з'єднують. Звільнимося від них однією універсальною формою, яку Христос нам через церкву радить. Зможемо перепросити іншу людину. Не завжди буває, що винуватцями у тому конфлікті, непорозуміннях були ми самі. Але завжди на нас лежить якась частина того, що ми не зуміли залагодити цієї сварки на початку. То, що ми перейнялися образою і втекли від проблеми, дистанціювалися від іншої людини, не стали їй допомагати. І саме тому сьогоднішній день дає нам теж пораду, як чинити в цьому випадку. Не плекати в собі звинувачення, а просто перепросити і зняти з себе свою частинку цього тягаря провини, який лежить на нас. Часом подорожування в духовному просторі ми порівнюємо із польотом птахів. І себе сьогодні ми можемо порівняти із тим самим птахом, в якого зв'язані крила, зв'язані тими життєвими проблемами, які накопичилися за весь цей час. І ось сьогодні час їх розв'язати. Прощена неділя – остання неділя перед початком Великого посту. І не тільки справа в тому, щоб перепросити тих, кого ми скривдили, з ким ми посварилися, але й в тому, щоб зуміти звільнитися від переживань з цього приводу, зуміти, наскільки це можливо, звільнитися від тягарів повсякдення, щоб полинути у цей постовий час, де так добре відчутна присутність Бога. Перший тиждень Великого посту особливий. Це тиждень, коли щодня відправляється у церкві богослужіння, коли ми живемо разом молитвою преподобного Андрія Критського, великим каноном, і подорожуємо разом із ним через усю історію людського спасіння. Це нагода не тільки поринути в минуле, в історію Старого Завіту, в історію людського падіння і важких спроб піднестися. Це нагода для того, щоб відчути повсякчасну присутність Бога у нашому житті. Ми часто Його не помічаємо, тікаємо від Нього, ховаємося за своїми дріб'язковими проблемами. І ось є нагода відкласти ці дріб'язкові справи на другий план і зуміти знайти ті справжні пріоритети, які допомагають нам відчути орієнтири у житті. Справжні, великі орієнтири, а не ті примари, які ми собі часом вибудовуємо навзамін. Хай же і цей перший крок у простір Великого посту буде для нас рішучим, сміливим і незворотнім. І нехай наші плани, які кожен із нас має на ці майбутні 7 тижнів, зуміють реалізуватися настільки повно, щоб ми, завершуючи час Великого посту у страсні дні, зуміли відчути ту безмежну любов, яку звертає до кожного з нас Спаситель, і відповісти на неї своєю людською любов'ю. Амінь. Слава Ісусу Христу!